Ні, нічого не купляємо. Бери флешку.
Нічого не купляємо, беремо флешку, окей.
Хе-хе. Біжиш пушити яму.
<laughs> Окей. Тут нікого немає. Ай, <laughs> нікого немає. Вітаю, панове! Як завжди, з вами Riki, а також РобінБобін. Як ви вже бачили на початку цього відео, сьогодні його завдання повністю мною керувати. Куди мені йти, що робити, що купувати, усе це вирішує він. Одразу попереджаю, вам сьогодні буде весело, а мені боляче. Якщо вам така рубрика сподобається, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. І звісно ж, не забувайте про підписку та лайк, це дуже допоможе розвитку мого каналу. Гарного вам перегляду!
Так, револьвера і флешку.
<laughs> Ладно, куди?
В андер.
Це тупезна ідея.
Давай, flash under.
Я ліпше з ножа буду вбивав, чув?
Добре.
Бля. Та стікай.
Іди, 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 іди. Динаміт.
Там, де люди є, та?
Да ну не з тої сторони треба було.
Як з цієї?
Бери, бери, бери. Бери дробаш, крокодила бери. Бронік. І флешку. І динаміт.
Я тебе ненавиджу. Може, це я підберу?
Ні, ні, не береш.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Що робити, дядь?
Та я не знаю, йди на Б. Ну залазь, може ти пушити.
Бомба на А, алло.
Йди на А.
З ножем?
Ні, з дробовиком.
Та ну, та я так довго буду бігти.
Біжи, скільки зможеш, стільки біжи.
Ха-ха! Та ні, без мене.
Все, деф'юз. Вбивай його. Нормально. Бери скар. Іди в вікно. Все, більш нічого не бери.
І куди?
Вікно.
Дякую.
Розвернись, дай йому плюху.
Якщо не буде, то йдеш на. <laughs>
Я тебе ненавиджу, бля.
Що ж ми тобі візьмемо? Бери АВП
Дякую.
і піздуй на Б. Все, більше не вбивай. Все, йди на А.
Бомба то на Б.
Замовкни.
Іди в вікно, чекай mid і under.
<laughs> Він щось знає чи що?
<laughs> Можеш пушити паласи, в принципі.
Вау!
Перевір. На ножа.
Не думав, що це скажу, та думка гарна.
Ну так. Хто керує? Ну, давай. Да, правильно. І візьми авік. Йди в вікно. Броня тобі не потрібна, ти і так сильний. Якщо не буде, то йди через андер зі всьому. Почекай, може.
<laughs> Я, пожалуй, піду звідси.
О, купуй дробаш.
Цей?
Бронік, да, і Зевс.
Все?
Іди на Б.
Останній раунд.
Да. Да, все, харе тобі.
Тоді можеш пушити тебе. Опса.
Ти впевнений?
Да, отвечаю.
Ти шо? Це ж самое интересное.
Після моліка на плюс В.
Я тебе ненавиджу вже.
Ну що, давай трошки нормального раунду, да? Бери револьвер, молік. І пуш андер. З андера в вікно, якщо доживеш.
Можна запитання?
Ти мені скажи, ти такі ідеї де в кросворді вичитуєш?
Я так само <laughs> і тобі советую. Можеш молік на шорт кинути. Ну, вікно закрито. Чекни шорт. <laughs> Таймінг є, йопта.
Це револьвер, йопта!
Це тип тобі в'їбало дав.
О, боже.
Мені цікаво, як ти дробовик стріляє. Ми беремо Sawed Off. Може собі бронік купити, якщо поможе.
Якщо поможе. Чи ти сумніваюся, що воно мені поможе? Ну що це?
Це пробка. Не запригуй, заходь, раш їх. <laughs>
Блядь, то хуєта!
Ні, ну ти її береш, поки ти не б'єш одного типа.
Окей.
Ти можеш міняти пушку тільки після кіла. Все, з пістолета більше не стріляєш. Срака тобі. Назад біжи. Назад біжи.
Де він цей short? Short. Дебіл, це long!
Long.
Та плюс В. Випригуй. Умница. Бери калаш. Бери Негіва.
Я знав.
Push mid. Push mid, може закупитись гранат. Після двох кілів можеш викинути Негів.
Як ти так бігаєш? Болван!
Бери ССГшку. І берети.
І берети?
Да, все, нормально, нормально.
Що? Я так бачу, фіолетовий вже туди більше не піде.
Хорош. З беретів.
Як з них вбивати, блядь?
Чого ти кричиш?
Бери авік, закуповуйся.
Вау.
Але без прицілу ти можеш стріляти тільки на. Ой, з прицілом тільки на далекій відстані.
А, да? За ВП.
Ну так, от через весь мід тільки. Та єб твою мать. Ну я думаю, час бізона і міда. Виходь. <laughs>
Сука, ще бізон мені дали.
Кару давай.
Що?
Скар. І на Б. Можеш купити гранату.
Bro, fuck off. Yellow, green.
Що я?
Да.
Що я тобі зробив?
Вистріли в нього, вистріли. Весь раунд на шифті.
Пацани, я вже біжу. Та я ілюш наліво. Та йомаю.
Допоможи пацанам на Б, ну. <laughs> Що ж? Давай швидше. Та на шифті!
Чи зараз мені поможуть?
В церкву йди.
Вирівняти моє лице. Я зразу до стоматолога піду.
А це не тут?
Ні.
Петух. І флешку. На, можеш піти.
Ну що ж, панове, на цьому це все. Якщо ти додивився до цього моменту, то очевидно тобі сподобалося. Постав лайк і підпишись на канал, а ще поділися з цим відео з друзями. Мені це дуже допоможе і ти зробиш мені приємно. Хочеш побачити ще більше таких відео? Напиши звід коментар. Я обов'язково зніму щось подібне, можливо, навіть із кимось іншим. Дякую тобі за перегляд. На все добре!